Слава нашому Господу! Радий, не дивлячись на труднощі, страждання, біду, які в нашому краї, все рівно радий тому, що Господь дає нам з вами цей добрий час для того, щоб разом зібратися і вкотре заглиблюватися у це пізнання, яке нас наближає до Нього. Який великий Бог, а так близько. Дай Боже, щоб був близько так, як ми співали, в серці нашому. Там Його оселя, там Він хоче бути, там Він, бажаючи бути, хоче мати з нами ті глибокі взаємини. В якійсь мірі я буду сьогодні саме про це і говорити. Здавалось би, буду говорити слова, які можна було б не говорити, ви знаєте їх, але не говорити їх неможливо. Дай Боже нам тільки бути живими до сприйняття цих слів. Як казав один із поетів, ну що здавалося б слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Дуже хотілося, щоб це стосувалося нас, коли ми чуємо ці слова життя. Нині сьогодні ми бачимо, як смерть розгулює. Дійсно, стільки багато страждань, горя, біди, але Господь заспокоює нас. Здавалось би, є підвалина сумувати, але є більша підвалина радіти, що все під контролем. І Господь каже, навіть буває таке, і було, і є, і, можливо, буде ще, хто зна скільки часу, що будуть вбивати, але не бійтеся тих, хто тіло вбиватиме, душі нічогісінько зробити не зможе. І більше, каже Христос, даю вам гарантію, що і волосся на вашій голові все пораховано. Наскільки Він, Отець Небесний, піклується про нас. Але з нашої сторони потрібно також триматися якихось правил безпеки. Не ходити там, де не треба, перебувати в тому, що потрібно. Ми кожного дня молимося і кажемо, нехай буде Твоя воля. Дай Боже кожному з нас без винятку, особливо людям, які посвятили своє життя, бути в волі Господній, роздумувати про це, хотіти цього, шукати цього. Нехай Господь нам допоможе. Свого часу Процитую цей віршик, який ви всі знаєте. Іоанн сказав: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Недаремно цей віршик, він і є золотим віршиком, можливо, Євангелії, бо сама суть, він полюбив, він віддав. І хотів би від нас, відповідно, також взаємин. І часто ми зачитуємо інше місце, також Євангеліє від Іоанна, де перед служінням спомену ми зачитуємо цей віршик, де говориться такі слова, що перед святом Пасхи, коли вже ось-ось має Господь постраждати, написано, що Господь знає, знаючи, що ось надходить його година перейти з цього світу до Отця, написано, до кінця полюбив своїх, тих, які, і не говориться там у світлі, а говориться тих, які у світі. До кінця полюбив їх. Він до кінця, так як було заплановано, так як було обіцяно від початку Єві з Адамом, так і виконалося. До кінця прийшов з величезними зусиллями. Це не давалося йому і легко. Хай ніхто не зведе нас тим, що як на протязі історії з'являлися люди, які дозволяли собі казати, що на хресті він не міг страждати, він же ж Бог. А страждання були, так би мовити, удаваними. Навіть важко в це все уявити. Ну, звісно, люди намагаються щось одне порівняти з іншим і, буває, роблять неправильні висновки, неправильне заключення. Нехай нас Господь від цього береже. Я зачитаю також місце Святого Писання, де вже апостол Павло в післанні до Єфесян, 3 розділ, прочитаю контекст. З 14 по 19 віршик. Післання Єфесян, 3 розділ, з 14 і по 19. «Для цього я схиляю свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені, аби ви засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина, що це за довжина, що це за висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. І ключовий віршик сьогодні, який я хотів би знову прочитати: і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися, ну, в даному випадку в тексті ви, щоб наповнилися ми, як всьою Божою повнотою. Ось так нам потрібно глибоко, досить глибоко збудовуватися внутрішній людині для того, щоб, як ми чули, укорінитися і збудуватися в любові і пізнати всю повноту Христа, пізнати Його любов. І, здавалось би, по тексту апостол каже, вона вище за пізнання, але є можливість, коли буде такий стан взаємин, коли ми будемо хотіти цього, шукати цього, то обов'язково, каже апостол Павло в іншому місці, і це вам Бог відкриє. Ви знаєте, є різні мотиви нашого служіння, нашого життя в Ісусі Христі. Буває так, що страх. Просто розуміючи велич Божу, розуміючи те, що одного разу потрібно буде відповісти за все і що не уникнути покарання, людина починає своє життя відповідно до цього мотиву так і провадити. Буває інше, що людина почула, що, і це все підтверджується також місцем Святого Писання, що велика нагорода буде. І людина старається заради нагороди. Піклується про те, щоб все було добре. Буває обов'язок, відчуття обов'язку. Бо він для мене так зробив, і я не можу, щоб не відповісти. Ми можемо це навіть побачити в звичайних людях, в яких є просте сумління. Вони іноді кажуть, я не можу, я хочу цій людині також зробити щось добре, бо свого часу ця людина зробила мені. Тобто через те, що мені, тому і я. Але є ще одна підвалина, мотив – це любов. І він найкращий.
Він є найдосконаліший. І отой текст, який ми чули про те, що спонукало Отця спасати нас, це є той мотив любові. І якщо ми будемо досліджувати Святе Писання уважно, то ми побачимо, що і Отець Небесний, Він так хоче, щоб у нас був цей мотив. Ви знаєте, розмірковуючи над цим, я думаю, що є такий момент складовий любові – це вірність. Що не скажеш, наприклад, про страх. Людина буде боятися, але, знаєте, до якогось, можливо, часу, нагороду, не може не вистачить, знаєте, старання, обов'язку і так далі, коли є мотив. От може не вистачити елементарно сил, бажання, але коли йдеться про любов, то любов, вона завжди включає ось це положення вірності. Коли навіть в світі цьому ми знаємо, як високо цінуються подружні стосунки, коли там вірність, коли стосунки між друзями, коли там вірність. І це дійсно тоді свідчить про любов. Що не скажеш, знаєте, так би мовити, про інші мотиви. Воно може включати, але тут воно так яскраво, фундаментально виражено. І Отець Небесний, Він, недаремно ми кожного разу і молимося так. Отче наш. Він хоче це. Навчи нас молитися. Свого часу учні попросили Христа. І сьогодні мільйони, мільярди людей моляться «Отче наш», цитують цю молитву. Але Отець Небесний хотів би, щоб це було глибше, щоб це було «Ава Отче, батечку мій». Як дитина, така, скажімо, ще маленька, яка так потребує батьківської турботи, батьківських обійм, яка звертається постійно за допомогою. І Отець Небесний, Він хоче саме таких стосунків. Тому і молитва ця починається саме такими словами. Дай, Господи, щоб ми ось це все зважували, це все розуміли, що дає нам Отець Небесний, яку велику благодать називавши нас своїми дітьми, синами і дочками. І ви знаєте, наш Бог, Він нас виводить на рівень високий.
Любов, ми знаємо, вона не може бути нав'язлива. Якщо любов нав'язлива, хіба назвеш це любов'ю? Навряд чи, правда? Вона не нав'язлива. І ось таким чином і спасіння, воно не нав'язується, не накидується аркан на шию і не затягується волоком. Просто добровільно. У своїй премудрості Отець Небесний вирішив сформувати своє царство. Царство, яке всередині розпочинається кожного з нас. Бо Царство Боже, каже Святе Писання, це не їжа і питво, а праведність, мир і радість Святому Дусі. Нехай Господь нам у цьому допоможе виходити на ці високі рівні. Знаєте, Отець Небесний хоче вивести на цей рівень, де ми можемо обирати. Просто обирати, без примусу. І апостол Павло в одному місці, він каже такі слова, що Бог любить того, хто доброохоче дає. Того, хто доброохоче дає, любить Бог. Ось як буває у взаєминах наших з Богом. Доброохоче дає – гарантія любові. Бог любить того, хто доброохоче. Бо звідки воно вже йде, коли воно не з примусу, але з доброї волі? Звісно, з серця. То вже інший рівень. Нехай нам у цьому допоможе Господь, щоб нам, знаєте, піклуватися про ось цей стан свій. Бо Господь дає багато чого для нас. І в Старому Заповіті навіть є місце, де Отець Небесний ілюструє, так скажемо, наочність, коли пан узяв і зробив все, що можливо для свого виноградника. І обніс його огорожею, і все там зробив для того максимум, щоб його обслуговувати. І добірну взяв ще й виноградину, якби хоч взяв, знаєте, на експеримент хто зна що. Взяв, каже, добірну виноградину, посадив, очікував, і яке розчарування. Каже, натомість, щоб принести те, що я очікував, той плід, от в чому суть буває, щоб принести той плід довгоочікуваний. Каже, ти натомість приніс якісь дикі, кислі ягоди. А тепер, каже, розсудіть, що буду робити з цим виноградником? Тримати далі його? Доглядати далі його? Звісно, висновок напрошується сам за себе. Отакі прості наочності здавалися б, але вони нам потрібні сьогодні, щоб нам вкотре перевіряти себе.
по відношенню до Церкви Божої, по відношенню до цих глибоких стосунків, які ми маємо мати до Бога і, відповідно, один до одного. Бо Бог прославляється саме через свою церкву. І важливо, щоб приносився той правильний, довгоочікуваний Богом наш плід. Дай Боже, щоб кожен з нас в своїх обставинах, в своєму житті, в своїх прикрощах, в своїх труднощах, але все-таки приносив ці очікувані плоди, покладаючись повністю на Бога. Я буду читати ще деякий текст або нагадувати, і ми будемо робити висновки, ми будемо старатися зосереджуватися саме на тому, щоб сказати цих декілька, можливо, слів в молитві, але щоб вони були від всього серця. Господи, я хочу бути Тобі потрібним, я хочу принести той плід, який Ти очікуєш, я хочу зрозуміти цю любов, яка, здавалось би, важка для розуміння, але зрозуміти, щоб сповнитися всьою Твоєю повнотою. І, звісно, як же ж тут не сказати про інші мотиви? Їх, ви знаєте, три таких, можна сказати, основних. І це мотив, коли вони можуть бути в нашому житті так само і можуть бути так в нашому житті і в нашому служінні, вони грішні. Можливо, хтось здивується, чому вони грішні. Є багато важких гріхів, які дійсно можна назвати по справедливості гріхами. Але нам, Божим людям, важливо завжди пам'ятати, що гріх, він по-простому означає те, що коли є ціль, а ми в нього просто не те, щоби не попадаємо, а взагалі стріляємо в другу сторону. Якщо так, знаєте, уявити ціль, і коли стрілець з луку, наприклад, хоче направити стрілу саме в ціль. І ось гріх – це от воно і показує, ілюструє, що це щось таке наше, коли бунтівниче, коли ми всупереч цілі, волі, ми робимо щось по-своєму. І буває так, що ми чи живемо, чи працюємо, і знаєте, ключове слово «заради» фізичного, наприклад, задоволення. Хотілося б, знаєте, щоб було це ключове слово «заради». Але, звісно, де ця межа?
Ну де? От якби вона була така відчутна, можливо, прірвою, ровом, як то бувають на границях роблять рів, коли ти підходиш, ну і оп, і спинився. Не так легко його перейти, потрібно перескочити його. Як? От як це відчути ось цю межу? Дай Боже, щоб ми були мудрими і завжди відчували цю межу і не жили, і не працювали тільки заради того, щоб мати фізичне задоволення, тільки задовольняти свої тілесні якісь потреби, хоча то вже не потреби, а швидше можна назвати своїм словом примхи. Далі, знаєте, можна так само працювати, жити лише для того, заради того, знову включаємо це слово, щоб збагатіти. І здавалось би, ну що тут теж грішного? Але це все те, що, до речі, на сторінках Святого Слова нам наводиться як приклад, що з цього всього навіть може бути, це корінь може бути усього чогось злого, включаючи нашу зачерствілість, нашу, знаєте, пихатість, коли ми стаємо гордими, коли стають більше статки і так далі. І може бути третє ще, що може бути неправильним мотивом, небезпечним. Це, звісно, коли ми знову, знаєте, ось скажу це речення, працюємо чи служимо заради визнання. От щоб нас визнали, одержати ось це внутрішнє задоволення визнання в суспільстві і, можливо, навіть і в церкві. І таке буває серед народу Господнього. Апостол Павло ще в ті часи писав, що, каже, є люди, які нещиро, хоч і проповідують Христа, але нещиро. Є ось такі люди. І ось, ви знаєте, ось воно все, от ми маємо пильнувати. Це все, воно, якщо підкреслити ось оцих три таких грішних мотиви, по суті своїх, ви зрозуміли, чому саме вони грішні, тому що вони можуть поставити, ну так в народі кажуть, хрест над всім тими досягненнями, яких ми могли досягнути. Воно може підсумувати одним словом, це пожадливість. Пожадливість наша, вона повстає і вона починає воювати проти нашої душі, нашого духа, і ми почнемо робити зовсім не те, що мали б робити. Тому апостол Павло каже, що досягайте любові, тому що це досконалий шлях. Ну, це трошки перефразовано, там говориться, що досягайте любові, а я вам покажу досконаліший шлях. Ви побачите його, він просто відкриється вам, коли ось буде ось ця досягнена любов. А починається все Звісно, любові до Отця. І потім ми з подивом будемо дивитися, як Його любов допомагає нам любити усіх тих, кого потрібно любити. Нехай Господь нам в цьому допоможе, щоб, знаєте, не було так, бо якщо любов не буде тим головним мотивом, то може статися, на превеликий жаль, так, що ми втомимось, від страху втомимося. Нам не потрібна буде нагорода, обов'язок, він відійде на задній план, а от коли буде любов, це буде нас стимулювати, це додасть нам сили, це допоможе нам пройти ось навіть труднощі, не втомитися, а якщо втомитися, то укріпитися і не надломатися, бо і таке знає історія. Нехай Господь нам допоможе у цьому, бо, як я вже закінчую, і ми зараз, апостол Павло так само, він каже, для цього я схиляю коліна. А я думаю, добре було б, як ми так само з такими думками. Для цього і ми зараз також схилимо коліна, щоб нам через, як тут по тексту далі, я просто тезісно повторю, щоб нам через Духа Святого, як тут описується, щоб нам зодягнутися силою, щоб нам, як написано тут, через Духа Святого зміцнитися силою у внутрішньому чоловікові. Щоб нам, далі там також в цьому уривку, що я прочитав, говорилося про те, щоб нам зміцнитися і укріпитися в любові, щоб нам пізнати ту любов, яка вища за розуміння, і щоб сповнитися всьою повнотою Божою, щоб нам мати цю основну славну підвалину любов. Нехай Господь нам допоможе. Амінь.